Добрий день.
Доброго дня, <clears throat> дякую. Радий буде бути тут і радий поділитися досвідом і такою важливою темою, як управління неефективною епідуральною анестезією чи аналгезією. Мабуть, для кожного із анестезіологів невдалий регіонарний блок або невдала спінальна, або епідуральна аналгезія чи анестезія є таким особистою поразкою і сильно б'є по его. Тому ми так сильно рефлексуємо з цього приводу, пробуємо розібратися, чому так. А, і добре, якщо у нас це вдається. Але іноді можемо і не розібратись до кінця. І потрібно розуміти чітко, що невдала епідуральна аналгезія чи анестезія, як і будь-який регіонарний блок, це є нормально. Абсолютно нормально. І, ну, часто ми не можемо зрозуміти і виявити ту причину, чому нам це не вдалося. Взагалі, інцидентність невдалих регіонарних, невдалої епідуральної аналгезії, ну або анестезії, варто диференціювати ці два поняття, бо може бути непогана аналгезія, але погана анестезія. Коли ми будемо далі трішки говорити про конверсію епідуральної аналгезії в анестезію, особливо якщо це в акушерстві відбувається, да й не в акушерстві також, це може бути, то варто диференціювати ці два поняття. Інцидентність від нуль цілих дев'яти десятих до двадцяти п'яти відсотків, деякі дані взагалі до сорока відсотків невдалі епідуральні аналгезії пологів. В основному, звичайно, більшість досліджень – це акушерська анестезіологія. Ми дуже часто застосовуємо епідуральну аналгезію в пологах, потім ми намагаємося якось її конвертувати в знеболення операції кесарів розтин, якщо раптом є до того показання. Ну і така, такий широкий діапазон, і такі, ну прямо сильно відрізняються цифри нуль цілих дев'ять десятих і двадцять п'ять, ну прям, да, великий діапазон. Він пов'язаний з тим, що немає такої нормальної правильної дефініції, що таке неправильна або <clears throat> невдала епідуральна аналгезія. В цьому році вийшов такий консенсус Європейської асоціації анестезіологів щодо невдалої епідуральної аналгезії. В основному це акушерські анестезіологи сіли і домовилися, що вони будуть вперше, вони домовилися, що вони будуть називати невдалою аналгезією. Там багато різних дефініцій. Я з, ну, на, на трьох таких, на мій погляд, най, найважливіших вашу увагу зверну. Так от, неефективна епідуральна аналгезія, та, яка не забезпечує адекватну аналгезію в незалежності від причин. А, може бути первинною і вторинною. Первинна – це тоді, коли з самого початку у вас щось пішло не так, ви вставили катетер, ніби все ідеально, але блок не наступив. А вторинна, коли все було на початку добре, а потім по якійсь причині катетер перестав працювати. Ну, це таке умовне досить пояснення, умовне досить розділення.
І важко досить диференціювати, де первинна, де вторинна, бо іноді, якщо ми говоримо особливо про знеболення пологів, навіть анестезія шкіри приносить полегшення для жінки. І була там первинна, чи була там, чи це вже вторинна, не, не працює цей епідуральний катетер, важко віддиференціювати. Ну і важливе таке поняття, як неповна блокада. Це той блок чи блоки із недостатнім сенсорним рівнем, нижче Т H десять, це якщо говорити про пологи, треба вище завжди, матка так і нервується, ну і взагалі там філософія ця болю під час пологів, це досить високо, потрібно досягнути рівня аналгезії чи сенсорного блоку, або унітаральний, унілатеральний блок, або частковий блок, мозаїчний, з недостатньою інтенсивністю, незважаючи на очевидно адекватний рівень сенсорного блоку. Ну і ще так званий проривний біль, це тоді, коли в нас все добре працювало, добра аналгезія, але в якомусь моменті пацієнт починає відчувати такий різкий проривний біль. Це також недобре і варто це рахувати як неефективна епідуральна аналгезія. Це такі основні дефініції, на мій погляд. Там ще є інші, їх досить багато, про які домовилися анестезіологи і опублікували цей консенсус Європейської асоціації анестезіологів. Ну, мені здається, що ми далі вже, ну, так можемо більш-менш стандартизувати, і кожен для нас, для свого відділення, і потім десь будуть рекомендації, вирішить, що ми будемо називати неефективною епідуральною аналгезією, бо це і від лікарів в першу чергу залежить. Деякі лікарі говорять, потерпіти трішки, це нічого такого, якийсь дискомфорт, а хтось хоче, щоб на епідуральному катетері або на нейроаксіальній анестезії взагалі не було якихось больових відчуттів. Ну, от тут важливий такий внутрішній і консенсус в ваших відділеннях, де ви працюєте. Варто зауважити про причини невдачі. Це такі основні, їх може бути набагато більше насправді. Від умов досить багато чого залежить. Ну, перше, це неправильна ініціація або підтримання. Я зустрічав такі, такі ситуації, коли лікарі говорили про неефективну епідуральну аналгезію, вводячи, наприклад, там два-три мілілітри нуль цілих сто двадцять п'ять відсотків бупівакаїну, очікуючи на якийсь ефект, ну його навряд чи ми, він настане, тому що об'єм замалий, або вводячи нуль сто двадцять або нуль двадцять п'ять відсотків бупівакаїн на, і пробуючи там десять мілілітрів пробуючи досягнути хірургічної такої анестезії доброї, ну також це навряд чи вдасться. Тому основна проблема і часто проблема не в тому, що катетер неправильно стоїть або він не працює, а в тому, що вибраний або неправильний анестетик, або неправильна доза. Неправильний анестетик – це важливо також, бо ми маємо розуміти, що, наприклад, бупівакаїн, ропівакаїн трошки пізніше наступає дія, ніж лідокаїн, і якщо ви очікуєте, що через п'ять хвилин після введення бупівакаїну буде добрий блок, то не буде доброго блоку. Натомість лідокаїн швидше починає працювати. І тут варто розуміти абсолютно і чітко фармакодинаміку і фармакокінетику місцевих анестетиків, ад'ювантів, якщо вони додаються. І взагалі потрібно додавати ад'юванти для того, щоб покращувати рівень блоку. Попередні операції на хребті також, там Катерина Юрівна слайди показувала сьогодні, коли металоконструкції різні, оперовані хребти. Досить часто зараз ми маємо з цим в своїй практиці. Також можуть бути, ну, за рахунок просто якихось рубцевих змін або зміни анатомії, можуть бути невдачі при епідуральній аналгезії чи анестезії. Також важливо розуміти очікування пацієнта, особливо якщо ми говоримо про акушерську анестезіологію, ну або коли ми використовуємо епідуральний катетер для знеболення післяопераційного, а треба домовитися з пацієнтом, який рівень болю ви хочете для нього мати. Та? Ми, наприклад, завжди, я своїм пацієнтам говорю, давайте ми знайдемо цей консенсус між тим, щоб ходити, бо не було моторного блоку або моторний блок був мінімальний, і рівнем аналгезії. Нам потрібно домовитися. Коли ми скажемо, що це непогано, для мене досить, я хочу ходити, мені мало болить, або я не буду ходити, але я повністю знеболю півтіла, треба домовитись з пацієнтом. Та? І пацієнт має чітко розуміти оці от, ці нюанси. Стрімкі пологи, якщо використовуються в акушерській анестезіології, там просто біль швидко змінюється від верхніх поверхів до нижніх поверхів, від сакрального відділу, і нам взагалі крижовий відділ важко знеболити з допомогою епідурального катетера, навіть якщо ми пробуємо об'ємами досягнути, тому може бути така невдала епідуральна аналгезія. Ну і неправильне позиціонування. Мабуть, варто було на перше місце поставити, проте, якщо ми говоримо про професіоналів в епідуральній аналгезії, ті, хто роблять це рутинно, то неправильне позиціонування, мабуть, на, на другий піде план. Якщо ж ми робимо це рідко, то неправильне позиціонування піде на перший план, напевно. А, ну, такі от е, нюанси. Отак от Всесвітня організація, Асоціація анестезіологів неправильне позиціонування класифікує і називає інцидентність.
Я тут трохи можу не погодитися, мабуть, а може, може і погодитися, не знаю, ваша думка буде цікавою, в тому числі з цього приводу. Наприклад, підшкірне встановлення катетера або міграція під шкіру катетера. Зачасто буває, коли ми не, не надто глибоко заводимо епідуральний катетер, менше трьох сантиметрів вважається недоцільно встановлення епідурального катетеру, шанси великі на те, що він мігрує під шкіру і не буде наступати, не буде наступати анестезія. Інцидентності вони не знають, а, яка, але ну, і, коли наступить блок, ніколи він не наступить, якщо під шкіру ми будемо знеболювати. Моторного також немає, ну і тут немає аналгезії, немає нічого. А ось цей вид блоку, ось цей вид неправильного встановлення епідурального катетера, на мій погляд, це настільки так е, тонко його визначили, е, це субдурально, да, в цьому ось дуже тонкому е, просторі, е, це під твердою мозковою оболонкою, над субарахноїдаль-, над арахноїдальною оболонкою, тобто ми ще не, не інтратекально, не в субарахноїдальному просторі, але вже не в епідуральному просторі. Ви зустрічали такі ситуації, щоб ви чітко могли сказати, що ви знаходитеся в цьому просторі? Ну, мабуть, на, ну, важко це, от прямо дуже важко. Проте е, Всесвітня асоціація анестезіологів інцидентність тринадцять відсотків е, ставить. Можливо, вони підтверджували комп'ютерною томографією, важко сказати. Е, блок наступає п'ять-п'ятнадцять хвилин. От як, як, якби так сталося, що ми встановили епідуральний катетер, не маємо ліквору по, по, по цьому катетеру, і блок наступив через п'ять хвилин. Про що б ми подумали? Субарахноїдально, да? От, тому ну, дуже важко це, це зрозуміти, дуже важко це е, е, на, на свою практику перенести, скажімо так. А, але тут не буде моторного блоку, але може бути сенсорний блок дуже високий, великий, бо ну, простір дуже вузький, анестетик швидко може поширюватися аж до шиї. Але моторного немає блоку, тому, в принципі, це безпечно. Можна подумати, що це буде те нове, можливо, епідуральна аналгезія перейде до, до, до глибшої трішки анестезії врешті. Ну і інтратекальна півтора відсотки інцидентність, дві-п'ять хвилин, залежить від того, яким ви анестетиком тест-дозу проводите. Я би радив використовувати лідокаїн одно або півтора відсотковий до трьох мілілітрів для того, щоб чітко розуміти, щоб ця тест-доза була тест-дозою, бо зустрічав я також, що лікарі використовують нуль сто двадцять п'ять або нуль двадцять п'ять відсотковий бупівакаїн, то треба чекати довго досить для того, щоб зрозуміти, ви інтратекально чи не інтратекально знаходитеся. <clears throat> Варто короткий, швидкий анестетик, який точно підтвердить, що ви знаходитесь там, де потрібно. Ну і внутрішньовенне або інтрасудинне, інтраваскулярне розміщення катетера три-п'ять відсотків.
Ми зачасту бачимо, що ми в судині знаходимося, отримуємо кров, і тут не виникає якихось проблем з верифікацією, проте іноді може бути системна токсичність, якщо неправильно розпізнали. Тут правило єдине, мабуть, працює: якщо ви думаєте, що ви в судині, то думайте, що ви в судині. І заберіть катетер і перестановіть його, не варто експериментувати. Навіть якщо ви використовуєте адреналін, навіть якщо ви моніторите пацієнта в цьому випадку і бачите там зміни якісь серцевого ритму, якщо ви думаєте про судину, то, то значить ви в судині знаходитесь. Ну і управління неефективним блоком, якщо катетер був ефективний і перестав працювати. Це от так звана вторинна а, ця а, невдача епідуральної аналгезії. А, тут все залежить, в основному це ще раз про акушерську анестезіологію, але ми можемо перенести це і не на акушерську практику. Ми маємо зрозуміти з самого початку, чи правильно в нас стояв катетер, да? Чим коли ми встановлювали, не було якихось проблем. Або, можливо, катетер встановився правильно, але, як часто буває, особливо якщо катетери використовуються не досить еластичні, він загинається десь там, якщо пацієнт рухав, рухався, або ми невірно його зафіксували, то може бути обструкція. Якщо ми розуміємо, що він або змістився, мігрував, або він був неправильно встановлений, або є оклюзія якась, то одразу рухаємося за цим от алгоритмом і треба його перевстановити. Тому що, ну, якщо він неправильно стоїть на епідуральному просторі, зрозуміло, перевстановити. Якщо ж ми не підтверджуємо, що він стояв неправильно, то ми маємо оцінити і думаємо, що він стоїть там, де потрібно, маємо оцінити сенсорний блок, чи є він, чи немає. Якщо не було сенсорного блоку взагалі, ну, то перевстановити, значить не переконуємо себе, що він стоїть в епідуральному просторі. Да? Якщо ж сенсорний блок є, але він недостатній, тоді можна спробувати покоригувати. Так іноді буває. Насправді, недостатній блок через те, що шприцевим насосом вводяться ліки, наприклад, вони не досить швидко вводяться, бо там, ну, не можна встановити високу швидкість і, і той тиск забезпечити, який руки, пальці зроблять. Тоді можна спробувати покоригувати і ввести один-два болюси лікарем із об'ємом шість-десять мілілітрів бупівакаїну або ропівакаїну, або лідокаїну, чим ви там використовуєте для вашої аналгезії. Оцінити через десять, через п'ятнадцять-двадцять хвилин і повторити ці болюси. Якщо все спрацювало, ну, ви справилися з неуспішною епідуральною аналгезією. Якщо ж не спрацювало, то треба перевстановити епідуральний катетер або використати інші методики, я зараз про них трішки далі скажу. Якщо унілатеральний блок, це досить часто буває, і основна причина унілатерального блоку – це надто глибоке встановлення епідурального катетеру. Більше п'яти сантиметрів не рекомендується встановлювати, тому що він мігрує в якусь із сторін. Тут на цьому слайді можна побачити, от ми звідси заходимо, так, і якщо буде дуже глибоко, то іноді він може зміститися от сюди або сюди, і ми отримаємо унілатеральний блок.
То потрібно підтягнути і правильно позиціонувати катетер, і оцей діапазон три-п'ять сантиметрів ідеальний для того, щоб справитися з цією ситуацією. Дуже часто в наших пацієнтів буває, ну, взагалі, вагітних в них епідуральний простір вужчий, і катетер мігрує частіше, іноді так буває, що ми знеболюємо. Ну, отримуємо, по суті, от унілатеральний блок або недостатній блок, несиметричний блок, підтягнути на один сантиметр, цього абсолютно достатньо для того, щоб зарадити з цією ситуацією. Ну і плюс болюси лікарем для того, щоб, а, можливо, розширити за рахунок тиснення більшого, ну, розширити епідуральний простір і місцевий анестетик розтічеться і на іншу сторону. Ну і також попросіть гравітацію стати на вашу сторону, положити пацієнта на той бік, який не знеболений, і, можливо, гравітація, хоча в епідуральному, при епідуральній аналгезії це менше значення має, ніж при гіпербаричному субарахноїдальному анестетику. Крім того, що перевстановити катетер, варто також використати і додаткові методики, які можуть покращити аналгезію. Це цей консенсус, про який я говорив, от, власне, він там має одинадцять таких серйозних рекомендацій. Ну, як серйозних, вони на клінічній практиці. Дослідження важко провести насправді, тому вони так на клінічній практиці більше ґрунтуються, але серйозні вони тим, що всі погодилися з цими одинадцятими твердженнями. Ну, от декілька із них, якщо була неефективна епідуральна аналгезія або анестезія, ви хочете перевстановити катетер, то зробіть це або спіноепідуральну аналгезію, анестезію проведіть для пацієнта, або зробіть дурапанкчу, коли ми через епідуральну голку, тонкою голкою пунктуємо просто тверду мозкову оболонку, не проводимо спінальну анестезію, забираємо голку, от, заводимо катетер і проводимо епідуральну аналгезію. Ну і через цю маленьку дирку анестетик потрапляє в субарахноїдальний простір, а швидше наступає блок, більш диференційований, і це частіше за все призводить до покращення, ну і швидше наступає, особливо якщо пацієнт, це ж ну, для нас також велика проблема, бо нам не вдалося знеболити пацієнта. Це найгірше, що може бути для анестезіолога, да, і его наше страждає, а нам треба швидше справитися з ситуацією, то якраз спіноепідуральна або дурапанкча допоможе нам із цим справитися. Ну і конверсія аналгезії в анестезію при знеболенні пологів, тут уже для акушерських анестезіологів більше інформація, бо не акушерській медицині, анестезіології, мабуть, ну, часу достатньо, якщо хірурги там не сильно нас підганяють, то ми там можемо що завгодно використати, а тут у нас так треба вскочити в правильний поїзд, в правильний вагон, в правильний час. Бо якщо ми проведемо конверсію епідуральної аналгезії в анестезію, а вона буде невдалою, то нам буде дуже багато проблем. Ми двадцять хвилин втратимо, а потім ще двадцять хвилин, і так може призвести до великої біди. А для якісної конверсії необхідна якісна епідуральна аналгезія. Якщо у нас на етапі знеболення там, пологів, наприклад, щось йшло не так, якийсь був мозаїчність або е, унілатеральний блок, або недостатня аналгезія, не пробуйте робити конверсію, вона не вдасться точно, навіть якщо ви введете висококонцентровані розчини і великий об'єм. Рішення треба ухвалювати спільно, ну тут мається на увазі, скільки є часу, чи нам треба дуже швидко працювати, чи там є загроза якась для матері або плоду, чи у нас є достатньо часу для того, щоб мати ті двадцять хвилин, потім ще двадцять хвилин, потім ще, може, десять хвилин, ну і так далі. Треба раніше розпізнати проблему та замінити катетер, якщо потрібно. І це нормально, абсолютно. Ми часто так робимо, коли є добра комунікація з акушер-гінекологом, наприклад. Ми розуміємо, що ми рухаємося в бік операції кесарів розтин, але ще трохи будемо знеболювати пологи, і катетер погано працює, ми його перевстановимо для того, щоб мати добрий інструмент, потім знеболити операцію кесарів розтин. Обрати вірний анестетик, вірну дозу та вірний об'єм. А, ну тут на ваш смак, мабуть, на ваш досвід, я там нашими напрацюваннями поділюся трішки далі, як ми це робимо, і досить непогано вдається все. Ну, ініціювати раніше в пологовій кімнаті і ліпофільний опіоїд, і взагалі додавання опіоїдів до нейроаксіальної анестезії – це must have. Я закликаю ті, хто не робить, не робіть це. Це, це те, що допомагає справитися із мозаїчністю, покращити якість блоку, диференціацію блоку, і боятися не потрібно, якщо правильно дозувати. Наш досвід. В нас сім і чотири відсотки конверсій епідуральної аналгезії в анестезію. Ну, сім і чотири – це від всієї кількості кесаревих розтинів. сім і чотири ми знеболюємо з допомогою епідурального катетера. Більше, ніж загальних анестезій під час операції кесарів розтин. І кожного року у нас росте кількість і, і відсоток. Це досить цікавий феномен. Мені важко поки що пояснити, чому так. Мені здається, основне – це комунікація, правильно? Мабуть. Ми використовуємо ропівакаїн нуль сімдесят п'ять відсотків, п'ятнадцять-двадцять мілілітрів плюс фентаніл два мікрограми на мілілітр. Ну, це взагалі стандартне дозування розчину епідурально два мікрограми на мілілітр.
розчину фентанілу. Можна використовувати сульфентаніл. У нас немає просто, якщо у вас є, ви маєте досвід, використовуйте його. А чому ропівакаїн? Лідокаїн нейротоксичний, найгірший анестетик, так, ми не любимо його. А бупівакаїн погано працює, ми пробували, нуль цілих п'ять десятих відсотка погано працює. Я це пояснюю тим, що ми знеболюємо пологи бупівакаїном, і, мабуть, за пару годин розвивається тахіфілаксія, і, мабуть, він тому не працює, не знаю. Ну, це такі наші фантазії з цього приводу. А от ропівакаїн добре працює, і, ну, бо змінили молекулу, мабуть, з цим це пов'язано. Е, об'єм не менше п'ятнадцяти мілілітрів е, і не менше п'ятнадцяти хвилин до розрізу. От тут точно ви маєте розуміти, якщо ви проводите конверсію, то спішити нема куди. От після останньої дози введеної, бо фракційно краще вводити по п'ять мілілітрів з паузою, з паузою хвилина, а після останніх п'яти мілілітрів ми маємо чітко засікти час і не менше п'ятнадцяти хвилин, а краще двадцять хвилин, і переконатися чітко в тому, що сенсорний блок є достатній. Моторний трішки може запізнюватися, а сенсорний має бути достатнім, тому що розріз матки досить високо треба знеболити. Болюс лікарем в пологовій кімнаті, ну і сенсорний блок до Т H чотири. Як рекомендує Європейська асоціація анестезіологів? Якщо не вдала, якщо не вдала конверсія була, що робити? Бо так, так теж може бути. От ми все добре робимо, але конверсія не вдала. Якщо це перша категорія ургентності, п'ятнадцять хвилин для розродження є, да? Якщо є високий ризик загальної анестезії, то потрібно провести е, швидка послідовна спінальна анестезія. А, так, так ми також іноді робимо. А швидка послідовна називається, вона, це такий вид спінальної анестезії, коли треба одягнути просто стерильні рукавички, швидко обробити шкіру і швидко зробити е, саму анестезію, швидко ввести е, е, розчин бупівакаїну, а, і швидко ввести той розчин бупівакаїну ще й з якимось опіоїдом. І зробити це супер швидко. Тренделенбург і дуже швидко треба зробити. Які ризики? Ризики того, що може бути високий блок і серйозна гіпотензія. Якщо немає ризику загаль... додаткового ризику, високого ризику загальної анестезії, можна розглянути спінальну анестезію, але можна розглянути і загальну анестезію. Ну, ми нікуди не дінемось від загальної анестезії, не потрібно а, боротися за сто відсотків нейроаксіальної анестезії, наприклад, при кесаревому розтину. Не потрібно. Загальна анестезія іноді також треба згадувати, як це робити, як мінімум. А, а як максимум іноді це кращий варіант для того, щоб не допустити до серйозних ускладнень у пацієнта. Якщо це не перша категорія ургентності, там у нас часу достатньо, тридцять-сорок п'ять хвилин або більше. Тут все залежить від того, як, коли був болюс, коли ми зрозуміли, що конверсія є невдала. Якщо менше двадцяти хвилин пройшло і є високий ризик загальної анестезії, то може бути тоді спінальна анестезія, але з меншим об'ємом і з меншим, і з дуже ретельним моніторингом сенсорного блоку. От, тому що менше двадцяти хвилин пройшло після болюсу нашого двадцять мілілітрів, наприклад, ми епідурально ввели, він чогось не спрацював, і тут ризики високого блоку, ну, досить серйозні є. І також варто тут комунікувати правильно з пацієнтом, для того, щоб ви не спутали високий блок із якимось з панікою пацієнта. Це також іноді буває насправді. Якщо пройшло менше двадцяти, якщо пройшло більше двадцяти хвилин, то спінальна анестезія може бути безпечно проведена в цій ситуації. Ну і до висновків, але може, якщо є пару хвилин питання.
Якщо краще на запитання трошки залишити, добре?
Окей, ну то до висновків і, і тоді можна буде питання. А, першим етапом лікування невдалої епідуральної анестезії є її діагностика. Діагностика може бути складною насправді, і тут варто, є опитувальник такий там по мнемоніці HELP, яку пропонує Європейська асоціація анестезіологів. Варто, варто домовитися у своєму відділенні, зі своїми колегами, що ви будете називати невдалою або не, не, неякісною епідуральною аналгезією. Бо ще раз, для кожного з анестезіологів, більш досвідчені анестезіологи, скажімо так, менше сприймають дискомфорт пацієнта. От вони більш толерують больові відчуття і кажуть, що це нормально, це не є якоюсь проблемою з епідуральним катетером. Дії мають бути спрямовані на вирішення діагностованої проблеми. Якщо це е, зміщення катетера, то е, спроба його вирівняти, якщо це унілатеральний блок підтягнути, наприклад, або якщо це якась там десь загин відбувся, то відповідно його спробувати вирівняти, е, ну або перевстановити катетер. Комбінація методів може бути більш ефективною, мається на увазі спіноепідуральна або дурапанкче, це може допомогти швидше і краще, якісніше подолати біль у пацієнта. Ну і спільні рішення та стандартизація є надзвичайно важливою. Потрібно винайти той механізм, який буде у вашому відділенні найкращий, який ви будете розчин місцевого анестетика використовувати, наприклад, для конверсії або для аналгезії, які об'єми, які ад'юванти і так далі, і тому подібне. Ну і питання.